Діти, дуже часто під час прогулянки ви знаходите камінці, різні за кольором, формою, і фантазуєте, що б це могло бути, що це за залишки старинного скарбу. Кожен камінець пробуджує у вас зацікавленість, включає уявлення, звідки він взявся і як може пригодитися вам в якійсь справі. Потім ви починаєте обмінюватися зі своїми друзями, збираєте цілі колекції і зберігаєте їх в своїх потаємних містах. Цілком можливо, що під час пошуків ви можете знайти не тільки природні каміння, а й штучні. Хтось привозить від берега моря окатаний непрозорий шматочок скла, швидше схожий на камінчик, ніж на скло. Вони складають частину колекції, яку збираєте ви, порівнюючи камінці один з одним і доповнюючи їх новими. Давайте зараз познайомимось з вами, яке буває каміння, яких видів і де його можна знайти. Каміння умовно можна розділити на дві групи. Природне каміння, до якого відносяться граніт, мармур, крейда, кремінь, кварц та багато інших, а також штучні каміння. До них відносяться керамзит, шматочок асфальту, цегли, бетонні плити. Природне каміння поділяється на декоративне, яке знаходять в землі, і ви всі дуже добре знаєте ці види каміння: янтар, малахіт, шпат, яшма. Каміння з відбитками тваринного та рослинного світу, морське каміння, яке ви знаходите на березі річки, моря або навіть океану. Декоративне каміння дуже красиве, різне за формою, за кольором, різне за відтінками. Його в основному використовують як дорогоцінні прикраси. До природного каміння відносяться всі ті, які знаходяться в природі в землі. Люди навчились добувати каміння, викопуючи шахти, використовуючи транспорт, механізми, добувають вугілля, сіль, руду. Раніше каміння служило людям як знаряддя праці, а тепер використовується як будівельний матеріал для укріплень, для створення пам'ятників, альпінаріум, тротуарних плит.
Значна маса видобутого будівельного каменю використовується для виробництва щебеню, що застосовується як заповнювач бетонів і в дорожньому будівництві, в меншій кількості для виробництва бутового каменю. Познайомимося з таким поняттям, як мінерал. Що таке мінерал, простими словами? Це частина гірських порід, руд, метеоритів, які утворилися природним шляхом і представляють собою хімічні сполуки. Наприклад, граніт складається із мінералів – польового шпату, кварцу, слюди та інших. Назв і видів мінералів дуже багато, і назви їх дуже чудернацькі. Барит, монацит, алмаз. До мінералів також відносяться пісок, вуголь, торф, глина, граніт. Самим важливим мінералом для людини являється кальцій, магній і калій. Вони служать для підтримання здоров'я і життєдіяльності організму. Фтор для міцності зубів та костей, залізо для крові. Цинк відповідає за ріст тіла та загоювання ран, мідь для окислення глюкози та кровотворення. А тепер послухайте про мінерали із словом «самий». Самий красивий мінерал – діоптаз або ізумруд. Самий рідкісний мінерал – кіавтуїд. Самий цінний і дорогий мінерал – це алмаз. Самий легкий – лід. Бувають і небезпечні мінерали. Самим небезпечним являються для життя дітей галеніт і скібніт. Ну що ж, діти, я думаю, ви розширили свої знання про каміння і мінерали. І тепер будете розуміти, що каміння не тільки красиве, а ще й дуже корисне. Будете цінувати і берегти об'єкти неживої природи, природні матеріали і зроблені із них предмети.